І ще одне порушення на Київщині в одному із найбільш скандальних дев'яносто другому виборчому окрузі. За свідченнями спостерігачів, непорозуміння почалися від самого ранку, коли одну з дільниць відкрили із запізненням на годину. Голова виборчкому мотивувала це тим, що не встигли запломбувати урни та зареєструвати спостерігачів. Крім того, представники громадянської мережі «ОПОРА» зафіксували порушення під час голосування, а саме фотографування бюлетеня прямо у кабінках для голосування. Нагадаю, на окрузі тут балотується Петро Мельник, висуванець партії регіонів і керівник податкового університету. Сьогодні студентам вишу навіть погрожували, аби ті віддали голос за свого ректора. У цьому журналістам ТВі зізнався один зі спудеїв навчального закладу, який побажав залишитися невідомим.
Любой избиратель, который приходит на выборочный участок, ему дан номер. Он написан на отрывном талоне. Студенты наблюдают за тем, что что-то пишет его бюллетень, бюллетень, и они не осознают того факта, что отрывной талон остается у комиссии.
Угу.
То есть, грубо говоря, они просто то ли под фактором страха, то ли под фактором собственной неграмотности боятся голосовать.
Перший раз таке чую взагалі. І особисто до мене і до моїх друзів, до моїх однокурсників такого впливу взагалі не було.